Сьогодні, 29 серпня, біля меморіалу захисникам України у Шостці відбувся пам'ятний захід, присвячений Дню пам'яті захисників і захисниць, які загинули за незалежність і територіальну цілісність держави. Місцева громада, представники міської та районної влади, громадськості, а також родини полеглих воїнів зібралися, щоб віддати шану героям.
Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час, але він проявив свій незламний дух. Багато наших земляків стали на захист рідної землі від загарбників. Вони зі зброєю в руках захищають Україну. Ми пишаємось їх мужністю і героїзмом. Обов'язок кожного – пам'ятати подвиг військових, які ціною життя захищали нашу країну.
День пам'яті захисників і захисниць України, який відзначається 29 серпня, був започаткований у 2019 році на знак пошани до тих, хто віддав життя за державу. Дата пов'язана з Іловайською трагедією 2014 року, одним із найкривавіших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Під час виходу українських сил з оточення через обіцяний зелений коридор російські війська обстріляли колони. Українські захисники та захисниці проявили героїзм та спротив ворогу, однак зазнали великих втрат. Бої розгорталися на соняшникових полях, тому символом дня є сонях – знак життя, мужності та скорботи. Учасники поклали квіти до меморіалу та вшанували загиблих хвилиною мовчання. Це мить, коли серце стискається від болю й вдячності, згадуючи поіменно тих, хто віддав життя за незалежність України.
Василь Кондратенко, Сергій Коворотний, Іван Євдокименко, Костянтин Сергієнко,
Олександр Ковтун, Ярослав Бугаєвський, Антон Хоба, Дмитро Гринь,
Роман Бердінов, Олександр Нікіпорець, Володимир Рек, Вадим Хроменко, Олексій Новиков, В'ячеслав Бірюк,
Олександр Кім, Сергій Черненко,
Роман Федотов, Сергій Терещенко.
Шосткинці перші стали на захист України. Прикро, що частина з їх віддала життя, і ми повинні їх пам'ятати. Ми повинні в їх вчитись мужності і патріотизму.
Сьогодні ми вшановуємо наших земляків. Шосткинці завжди не стояли осторонь будь-яких проблем. Так і сталося і з війною.
Вони першими стали, взяли до рук зброю, наші найкращі хлопці і дівчата. Стали на захист нашої рідної землі для того, щоб ми з вами змогли жити, творити, любити. Я дякую кожному, вічна пам'ять всім, хто втратив своє найцінніше – це своє життя.
Сьогодні я прийшла до свого сина і до всіх загиблих пом'янути їх, що вони віддали своє життя за наш захист, за батьківщину. Всі ці хлопці в перших рядах, вони дуже сміливі, захищали батьківщину, вони виховані на патріотизмі, тихий спокій їм. Ми будемо завжди їх пам'ятати, дякуємо їм за захист. Він з 14-го року захищав батьківщину. У 22-му році він з 3 березня загинув, захищаючи під Маріуполем. Його звуть Гончаров Сергій Миколайович.
Мій син завжди поруч. Я відчуваю його присутність щодня. Він так любив життя, ловив кожен момент, любив знімати, мріяв жити довго та яскраво. І завжди повторював: «Все буде Україна», розповідає Віра Іванівна.
Прийшла я до сина свого. Синочок мій ангелочок. Це дуже боляче, час лікує, але це неправда. Ця біль залишається назавжди. Просто до цієї болі привикаєш і живеш з нею. А так дуже важко, дуже важко. Моя надія, моя опора, моя гордість, моя радість, моє життя.
Проценко Юлія та Левицька Наталія прийшли вшанувати пам'ять Проценка Сергія Олександровича, який загинув у Торецьку.
Мій зять, сестри чоловік. Тому ми прийшли, це для нас дуже важливо. Ці люди, які боронять нашу країну, ну,
віддали найцінніше своє життя.
Шосткинська громада щороку вшановує загиблих захисників і захисниць, підтримуючи їхні родини та зберігаючи пам'ять про героїв.